І тепер до Мюнхенської конференції. Напередодні був другий день. І от Україна та її союзники розробляють спільний план дій для тиску на Росію, щоб досягти миру вже цього року. Про це президент Володимир Зеленський заявив на цій безпековій конференції. За його словами, для завершення війни важливо отримати чіткі гарантії безпеки, зокрема вступ до НАТО або постачання сучасних систем П П О, таких як «Петріот». Він також наголосив, що фінансову підтримку можуть забезпечити заморожені російські активи в Європі. Нагадаю, чотирнадцятого лютого стартувала якраз ось ця шістдесят перша Мюнхенська конференція з питань безпеки. Ну а тим часом Сполучені Штати Америки не бачать європейських представників безпосередніми учасниками мирних переговорів. Це випливає з заяви спецпредставника президента США Дональда Трампа з питань України Кіта Келлога, яку він зробив напередодні в Мюнхені. За його словами, за столом перемовин будуть два протагоністи і один посередник – представники України, Російської Федерації і США. Зеленський також підтвердив, що під час розмови з Трампом він жодного разу не згадав, що Америці потрібна Європа за столом переговорів. І так само президент України Зеленський пояснив, що для того, аби Сполученим Штатам Європа була потрібна як союзник, країнам Є С потрібен єдиний голос, а не десяток різних голосів. Загалом же тема майбутніх мирних перемовин між Російською Федерацією та Україною була в центрі уваги на конференції. Зокрема, представник Келлог заявив, що від Російської Федерації задля миру можуть вимагати територіальних поступок. Крім того, Путіну доведеться відмовитися від застосування сили в майбутньому. І за словами посадовця, щоб примусити диктатора до поступок, необхідно поєднувати різні засоби тиску, як військові, так і економічні. Зокрема, треба посилювати санкції і позбавляти Російську Федерацію нафтових доходів. І попри це, президент розраховує, що спецпредставник Трампа Кіт Келлог відвідує в Україні військових на лінії фронту. Зеленський заявив, що його головна задача в діалозі зі США – це зробити так, щоб американці зрозуміли, що насправді відбувається в Україні. Тому він хоче, аби Келлог вислухав доповідь, зокрема, головнокомандувача Олександра Сирського. Нагадаю, що Келлог також заявив, що війна має завершитися менш ніж за рік і взяв сто вісімдесят днів для залучення всіх сторін до перемовин.